Готуємо арахісову пасту. Зі 100% арахісу, без додавання солі, олії, цукру. Кількість арахісу визначайте самостійно, робив з 200 грамів. Сирий арахіс підсмажити на пательні та почистити від шкірки. Перекласти його в чашу блендера. Найважча робота вже позаду, тепер залишилось тільки його збити. Чим потужніший у вас блендер, тим краще зіб'ється арахіс. Його консистенція буде ніжна та без грудочок. Звісно, промислове виробництво не блендер, дробильна машина там набагато краще. Засипали арахіс в чашу та перебиваємо в блендері. На перетворення арахісу в пастообразну масу у мене пішло десь 5-6 хвилин. Дана паста – рідкісне поєднання смаку, поживності та користі. Арахіс чудово притупляє почуття голоду та сприяє швидкому насиченню. Але водночас він викликає спрагу. Це пояснює той факт, чому в американських барах за столиками стоять безкоштовні горішки. Готовою пастою змазуйте скибку батону, іншу джемом, складайте сендвіч чи їжте самостійно, не більше однієї-двох столових ложок. Батьківщиною арахісової пасти вважається Америка. Спочатку вона виготовлялася як поживна намазка для людей, які втратили зуби. Вона багата на білки та амінокислоти, мінерали, відмінне джерело протеїну. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!